Ще наприкінці минулого року депутати Калуської міської ради розглянули питання про перейменування восьми вулиць у місті. Згідно з рішенням міськради, нові назви отримали вулиці Скрипника, Черняховського та Руднєва, які підпадають під закон про декомунізацію. Робоча група також запропонувала змінити назви вулиць Пушкіна, Трублаїні, Сухомлинського, Іскри та Ломоносова. Ці назви не підпадають під закон про декомунізацію, тому їх перейменуванню мало передувати громадське обговорення, яке відбулося двадцять другого лютого. Мешканці вулиць Ломоносова і Трублаїні висловилися категорично проти перейменування. Їм опонували члени Координаційної ради партій і політичних організацій Калущини та громадські активісти, прибічники зміни назв вулиць. У підсумку цивілізованого діалогу не вийшло, консенсусу сторони не дійшли.
Представники вулиці були на цих слуханнях і говорили свою думку, але вона була не почута.
Тож увечері мешканці вулиці Трублаїні вирішили зібрати підписи, щоб залишити назву вулиці без змін.
З хати до хати перейшли, це двадцять вісім будинків. Ми так порахували, це десь приблизно коло ста людей. Звернення ми написали, підписали і його зареєстрували у міській раді.
Люди акцентують, іменем Миколи Трублаїні в Україні названі премії і чимало вулиць, а його твори вивчають у сучасній школі. Тож прийшли на сесію просити і міського голову, і депутатів не перейменовувати їхню вулицю. А позицію Координаційної ради партій і громадських організацій Калущини вважають абсурдною.
Ця рада, я не знаю навіть, хто ці громадські активісти, які так кричали і свою, так якби це було замовлено, от є поставлене завдання щось ніби зробити, але ніхто з них не вникав або не хотіли цього робити. Говорити, кричати, а робити якусь справу, після якої є якийсь позитивний результат, і люди за це говорять дякую, це важче. Робити важче, ніж говорити.
Слід зазначити, що влада отримала звернення і від мешканців вулиці Ломоносова, в якому люди теж висловилися категорично проти перейменування своєї вулиці. Така ж позиція і жителів вулиці Пушкіна.
По-перше, я проти того, щоб мою вулицю перейменовували без моєї згоди. По-друге, якщо вже її будуть перейменовувати, то тільки е, з е, нехай дають ту назву, яку оберемо ми, жителі цієї вулиці, не міська влада, не депутати, не ще хтось.
На захист людей стали й депутати.
Я як депутат Калуської міської ради буду ініціювати консультативне опитування і не тільки по цих вулицях, а по всіх інших вулицях міста Калуша, щоб люди висловили свою думку. І я думаю, це буде демократично і справедливо. Якщо більшістю думок буде за чи проти, відповідно буде сформована думка людей.
Тарас Ходак закликав депутатів дослухатися до думки калушан.
Позиція все ж таки в даних питаннях, чутливих питаннях, все ж таки дослухатися До мешканців.
Позицію громади підтримує і міський голова Ігор Матвійчук.
Я все-таки настояв на тому, щоб були проведені слухання, і ми мали, мали б почути позицію і громади, і тих людей, які живуть на тих вулицях.
Тож тільки після консультативного опитування, під час якого мешканці висловлять свою думку стосовно доцільності перейменування своїх вулиць, міські депутати повернуться до вирішення даного питання. Світлана Якименко, Сергій Якименко, новини телеканал РАІ.